Ісус Господь, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Молимося, Господи, Тобі, захисти, Господь, нас від ворога. Це можеш змінити тільки Ти. Ті всі обставини, які є в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни від Тебе, щоб не було небезпек з неба, не було небезпек з землі. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог не мав просування. Молимося, Господи, Тобі, за те, щоб наші захисники поверталися додому, щоб наші захисники, Господь, які в небезпеці зараз і не вдома, молимося, Господи, Тобі, щоб вони були живі і вони повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб був обмін між людьми. Молимося, Господи, Тобі, щоб там, де темрява, була Твоя мудрість. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог не мав просування, щоб те, що він все планує, воно не було здійснене. Тато Небесний, благослови, Господь, сьогоднішній день. Молимося, Господи, Тобі за мудрість країні, за те, щоб, Господь Боже, були прийняті рішення. Боже, ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб не було, Господь Боже, цієї ситуації. Молимося, Господи, Тобі, щоб були хороші новини. Господь, молимося, Господи, Тобі, благослови сьогоднішній день, благослови сьогоднішні рішення, які повинні бути, і нехай ніщо не заважає. Тато Небесний, тьма уходить тоді, коли ми молимося. Темрява залишає нашу країну. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.